Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Олена Макарчук. Дорога. Сон. Ми встаємо вдосвіта. Неголосно, щоб нікого не розбудити, сміємося і кидаємо у машину зібрані з вечора речі. Залишаю ключ у дверях кімнати. Так просила хазяйка. Я трішки сумуватиму за цією затишною кімнатою із картиною за номерами на стіні. За ці кілька днів я запам'ятала до дрібниць намальований італійський дворик із балкончиками, з квітами і яскравим, той, хто підбирав кольори, не пошкодував блакиті, небом. Інколи нам здавалося, що ми дійсно в Італії. Настільки румунська мова довкола нагадує італійську і смагляві, ставні жінки у строкатих хустках італійок. Я вигадувала неймовірні сюжети, гідні самого Федеріко Фелліні, про нашу хазяйку Маріолу. Маріола. Це звучить як пісня, і у жінки із таким іменем обов'язково мала б бути у минулому пристрасна любовна історія із трагічним чи щасливим фіналом. Той поважний пан із сивими вусами, пам'ятаєш, напевно, вважав мене пришелепкуватою чи то нечемною, коли я прискала у кулак при його наближенні. Він навіть не здогадувався, що у моїй уяві колись співав серенади для тоді ще юної Маріоли, а її суворий батько спустив на нього собак. Приїдемо ще раз сюди, питаю я тебе. Ти невпевнено поводиш плечима. Можливо, важко точно сказати. Рушаємо. Ще прохолодно, і я мерзлякувато здригаюся, коли протяг із відчиненого вікна у машині стає сильнішим при збільшенні швидкості. Зачинити вікно? Ні, не треба. Вже зовсім скоро стане тепліше. Зірки, як монетки. Гавкають собаки. Охоронець затишної крамнички на розі проводить поглядом нашу машину. Ми любили купувати тут хліб, іще гарячий, пухкий, притрушений духмяними травами. Все-таки сумно, що їдемо.
Ти зачіпаєш моє обпечене плече, і я злегка скрикую від болю. Вибач, цілуєш, дмухаєш, як татко на розбите коліно доньки непосиди. Я ж казав, не треба так довго лежати на сонці. Як маленька, чесне слово. Не буркоти. Дивись, он сонце сходить. Краєчок сонця дійсно визирає з-за обрію, і ми їдемо просто таки у сонячні обійми. Цвірінчать птахи, і вже не холодний, а теплий і ніжний вітерець куйовдить моє волосся. Щастя. Продавчиня на заправці піднімає від прилавку незадоволені очі. Два капучино, будь ласка. Вона щось хоче сказати. Вочевидь, неприємне та уїдливе, а я уявляю, як її голос сповільнюється та грубішає, мов платівка на низьких обертах, і вся постать розчиняється у повітрі. Дивно. Чи то сила моєї думки так подіяла на продавчиню, чи то просто розхотілося гарикати на клієнтів, але вона мовчки поставила два паперових стаканця і повернула картку. Кава чудова. Як може бути чудовою кава о 6 годині ранку поруч із коханим, дорогою із відпочинку. Я вже скучила за нашою домівкою, квітами на підвіконні і гомоном рідного міста. Виходимо із заправки. Ой, ожина! Я колись привчу тебе не скрикувати так несподівано. Реально напружує. Не буркоти. Я простягаю руку до бордових, майже чорних ягід, зриваю їх і кладу до рота. Один шип впивається мені у вказівний палець. Боляче. Давай витягну. Ти береш мою руку, роздивляєшся шип у пальці. Я так і не звикла до цього жесту. Як саме ти береш мене за руку? Напевне, і не звикну. Навіть не помітила, як зник шип. Їдьмо далі. Добре було б доїхати до Львова, поки ще не так спекотно. Встигнемо. Там їхати якихось 5 годин. Дай то Боже.
Я не звертаю увагу на те, як змінився твій тон. Дорога біжить легко. Довкола величні гори, і я не встигаю крутити головою, аби помилуватися краєвидами. На тебе знову ж таки майже не дивлюся, лише краєм ока помічаю, як міцно ти стиснув кермо і як серйозно дивишся вперед. Але ж, зрештою, це можна зрозуміти. Шлях не з легких і не до пустощів. Коли вже переїхали через Карпати, помічаю чорну хмару на небокраї. Вона росте, шириться, вже закриває собою півнеба. Що це? Гроза буде? Тут таки я уважно дивлюся на тебе. Ні, складна дорога не могла так змінити твоє обличчя. Це щось інше. Що трапилося? Голос зривається. Мене кидає в холод попри спекотний день. Автівка пригальмовує. Вийди із машини. Я далі не повезу тебе. Чому? Що трапилося? Як я буду без тебе? З ким? Сиплю безглуздими запитаннями, бо знаю. Якщо ти щось вирішив, тебе не переламаєш. Мені здається, ти почув лише останнє питання. Он вони все пояснять. Киваєш на узбіччя. Я помічаю кількох жінок та дітей. Обличчя виснажені. У багатьох на очах сльози. Перелякані діти не бігають та не граються, як зазвичай, а притискаються до матерів та бабусь. Хмара вже захоплює другу половину неба. Я нікуди не піду. Я з тобою далі поїду. Верескливі нотки у голосі дратують мене саму. Що вже там казати про тебе? Ти мовчки виходиш з машини, виймаєш з багажника мої речі і ставиш на узбіччя. Пакет із персиками проривається, і кілька плодів котиться на дорогу, де відразу потрапляють під колеса автівок ззаду. Знічена, похнюплена, виходжу з машини. Мій яскраво-жовтий сарафан має недолугий вигляд поруч із запиленим одягом інших жінок. Скажи хоч, куди ти їдеш? Кричу услід.
Ти не відповідаєш і їдеш у колоні машин, ніс якої, здається, зникає у чорній хмарі. До мене підходить сива пані у чорній траурній хустці. Хто ви? Куди йде ця дорога? Що відбувається? Старенька, як і ти, сприймає лише останнє запитання. Війна, доню. Війна. Олена Макарчук. Дорога. Сон. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на сторінку авторки. Підписуйтесь, знайомтесь із сучасними українськими авторами. Нехай української стає все більше і більше. Напишіть, будь ласка, декілька коментарів із враженнями про цей твір. Підпишіться на канал, подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося скоро у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.